Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, гра така вже в новорічну атмосферу, яка називається Sprucerio. Тому давайте натиснемо play і дізнаємося, що тут нас чекає. Е, так. Е, окей. В мене тут іде піксельний сніг, в мене тут дуже гарна піксельна зима, прям справді дуже гарна. Е, в мене є санчата. О, санчата їдуть за мною. В мене є чотири літри чаю. Окей, і ми кудись їдемо. Е, використовувати мишку для того, щоб... Ух ти! В мене є чашка, є світильник, є сокира. Окей, клас. Добренько, добре, добре. Ми, знаєте, в нас є дуже сильно... Е, стає холодно. Ой, треба випити чаю. Ходімо. А, то я, я зразу собі е, нагорну ще чайку. Nice. Гарячий чай. Клас. Клас, чудово. Е, це в мене наразі йде подорож е, в ліс за тим, щоб купити, е, купити, так, купити. Е, за тим, щоб е, для себе придбати якусь гарненьку ялиночку. Я думаю, що ось ці всі, ну, надто високі, я ж не буду таке додому нести для того, щоб в себе вдома таке нарядити. Треба молоденьку, гарненьку, маленьку ялиночку. Ось, додомцю. Така вже зовсім зимова атмосфера, так ух, холодно, сніг так рипить. М-м. Е, ой, озеро. Озеро. Я, мабуть, обійду озеро. Я не знаю. Я не знаю, скільки часу вже є мороз, але я точно знаю, що коли отако сніг скрипкає, рипить, це означає, що вже як... А, це звук кущів. Що це як мінімум вже є градусів чотири морозу, коли сніг скрипить. Що? Я знайшов! Клас! Чую, що зрубав, чую, що падає. Добре, тепер в мене є ялиночка. Е, щоб це відмітити, я бахну чайку. Знаєте, мені здається, що трош, трішечки потемнішало в нас. Нічого, наберу ще чайку. Пішли. Е, тепер нам треба повернутися назад, але я думаю, я обійду озеро довкола.
Стало темно, мені потрібно йти додому. Так, так, ходімо додому. Ходімо, ходімо. Ой, зараз такий вітер цей задув. Що це таке за, за червоні очі? Чому ялинки мене засуджують? Вони на мене дивляться? Таким злим поглядом. Вони незадоволені від того, що я зрізав ялинку? Ой, стало холодно. Треба випити чаю. Привіт, панство. Як ваші справи? Чим займаєтесь? Е, тусите? У вас все гаразд? Вам дуже не подобається те, що я зрізав ялинку? Ви, власне, через це на мене так сильно тиснете? А, та, мабуть, мені просто при- примарюється. Все гаразд. Ну, не можуть же ж ялинки просто тако, на мене так по-злому дивитися. Так, так, мені трошки, мене трошки їсть е, сумління за те, що... Чомусь раптом зашелестіло і стало дуже тихо. Так, треба випити ще чаю. Ух ти, як холодно стало. Випий ще чаю. Nice. Ходімо. Ходімо, зараз, зараз загрієшся, все гаразд. Ой, знаєш, ти стільки цього чаю п'єш, може бути таке, що зараз ти так в туалет потягне. То ти саме головне не терпи. <laughs> Не треба терпіти. А то ще поспішати поч... Воно наближає... Воно наближається? Серйозно? Що це таке? О! Куди подітися від цієї штуки? Мене заціпило. Що це за рибина така пропливла? Слухай, ти, ти часом якийсь, може, поганий чай п'єш? <laughs> Оце то рибина попривиднилась. Воу! Е, так, окей, окей, окей. <laughs> Це мене прям напрягло. Якщо вона попливла туди, значить вона буде вертатися зараз назад. Але ми вже майже вийшли з лісу. Я впевнений, що ми вже майже вийшли з лісу. Там десь, десь там, там скоро буде наша хатина. Вже, вже скоро ми додому дійдемо. Уху.
Уху-ху-ху. <clears throat> Так. Е, а ви знали, ви знали, що коли е, людина дуже сильно хоче, дуже сильно хоче в туалет, то е, є, є дослідження, які доводять, що в такому випадку людина набагато е, швидше приймає рішення. І рішення часто раціональніші. Тому, якщо вам потрібно прийняти якесь рішення, то просто деякий час треба потерпіти. Але недовго. Довго терпіти не можна. Що, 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 що? Фу. Ну, трішки трусануло щось. Е, ну, нормально. Ми вже з лісу вийшли, це десь якийсь камінець перевернувся, мабуть, величезний. Що то за риба була? Це нормально? Слухай, ти, ти якийсь, можливо, чай дивний п'єш. Я не знаю, може там чай такий якийсь, не, е, ну, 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 як там. Хотілося б, щоб чай був десь тако вісімдесятиградусний, але в нього він, мабуть, сорокаградусний, а? <laughs> Так, окей, добре, добре, йдемо. Якісь в нього вже зовсім приколи. Трохи, бачите, його і трусить, і риби йому якісь літають. Тому от, от таке. Так, ми йдемо в якомусь такому цьому між скелями двома. І вони розходяться. Розходяться скелі. А тут вітруган. Капець, куди ж ти зайшов, чуваче? Ого, холодно, треба бахнути чайку. А, чайок. Nice, у нас два літра ще чаю лишилося. Взагалі можна тепер... Чекай, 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 чекай. Е, вітер надто о, сильний, мені потрібно знайти укриття. Друже, де я тобі укриття знайду? Так, там рибина ця знов плавала. Давай, бахнем ще чайку. Я шукаю, я шукаю. Десь укриття має бути збоку, я так думаю. Біля якоїсь стіни. А йому вже холод не проходить. Там є печера. Мені потрібно зайти всередину. Добре, давай зайдемо, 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 зайдемо. Зараз, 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 зараз. Окей, зайшли в печеру. Що, що тепер?
Два літра чаю. Окей, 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 пішли, пішли. Через печеру. Ти знаєш цю печеру? Ну, мабуть, якщо він сказав, що мені треба зайти, значить він дуже добре знає цю печеру. Давайте пройдемо. З другого боку, я впевнений, що десь вихід до нашого дому є. Ми зараз знайдемо, знайдемо. Е, по-любому. Ну, то ж не може бути таке, що тут тупікова ця печера. О, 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 дивіться, світлячки літають. Але ж зараз зима. Тобто в мене є зараз е, варіант, куди піти. На світлячків чи сюди. Але світлячки мене ніби заманюють, я не піду туди, я піду в іншому напрямку. Ха-ха-ха, світлячки, все-все-все, ви мене не обманете. Ви, ви точно щось пере... На... Що таке? Е, так, е... <laughs> це світлячки зляться, бо я не повівся. Ага, ага. Не повівся я на вас, на світлячків. І все, значить я йду тепер. Я тепер йду собі спокійненько. Спокійненько я йду додому. Я йду додому. Ви, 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 хлопці, займайтеся чим там хочете, а я йду додому. Так, тут якийсь спуск є, різкий такий спуск. Спускаємося. Друже, ти точно знаєш цю печеру? Ти так кожного року ходиш? Ну, я думаю, мабуть, що щороку ходить так по, по ялинки. Так, е- якийсь місточок є. Ну, якщо тут є місточок, значить тут має бути якась цивілізація. О, тут ця рибина. Вона замерша. Замерзла рибина, дивіться яка. Можна роздивитися її. Ого, це ти страшко. Жах. А, ой, я наступив. Треба бахнути чаю разом з рибиною. Е, так, чайку. Будьмо, рибина. Ех, смачний чай. Добре, погнали далі. Ну, ти тут залишайся, я піду. Скоріше за все, це, бачите, це якісь звичні риби, вони тут всюди водяться, значить, це вони тут так мешкають, ці риби. Е, так, е, якісь, типу, обеліски. Insert жетон. Insert жетон. Мені треба знайти три якихось цих. Добре, ходімо спершу наліво. Мені потрібно знайти три якихось жетони. Ага, тут зачинено. Значить, для того, щоб знайти жетони, мені потрібно повернутися назад, серйозно, і піти туди, куди мене світлячки заманювали. От світлячки, хитруни, хитруни ті світлячки. Добре, ходімо назад. А ти, риба, залишайся. Все, стережи тут, стережи, щоб ніхто не заходив. Окей, а я пішов шукати жетони. <laughs> Е, так, клас, ялиночка їде за мною. Все супер. Ну, добре, ходімо. Така собі чилова прогуляночка. До речі, він тут вже не мерзне, я чайку, можливо, даремно випив. Може, тут прям чітко розраховано, ніякий зайвий чай не можна випивати. Ех, але думаю, що не замерзну. Все, все буде гаразд. Слухай, ти міг би там біля жетонів залишити свою е, цю ялиночку. Її вже ж важко тягати за собою, дві її аж перевертає вже. Ну, що, що ти, що ти будеш? Тут, бач, нерівна поверхня, ти її перевертає, а то, ну. Але, в принципі, ти, мабуть, зараз рівняти не будеш. Але ти, мабуть, дуже сильно втомлюєшся, коли в тебе отако... Слухай, чай ще зараз вильється. Це нормально? Ну, добре, нормально, то нормально. Окей, я не буду сперечатися з тобою. <laughs> Хм. А у вас є традиція наряджати ялиночку? Якщо що, у вас, у вас. На Новий рік. В нас раніше якось була така традиція, а зараз такої традиції у нас зовсім немає. <clears throat> Добре, значить, треба йти на світлячків. Я знаєте, що злякався світлячків? Бо в тої рибини теж така ця штука була на лобі, яка світлом приманює. То я подумав, що якщо зараз піду на світлячків, мене щось з'їсть. Так, тут, тут ще печера. Так, ну окей, в мене не перевертається ця штука. О, прикольно, ти хто? Це жетон. Мені його замерзла ялинка віддала? Йой. Якщо ж тут така замерзла є, то тут є ж така й розмерзла ялинка. А-а-а, не хочу з такою зустрітися. Добре, поспішай, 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 поспішай. Я що, можу бігти? Серйозно? Так, ну-ка, це без шифта? Це з шифтом. Це без шифта? Це з шифтом. А, справді, дивіться, він шифтом біжить. А що це я не бігав тоді? Я помаленьку собі хожу, такий розслаблений. Окей, окей. Нічого, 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 нічого. Природний ворог ялинки – це сокира. А в мене є сокира. Значить, все гаразд, все гаразд. Е, значить, мені, мені ялинка не природний ворог, а для неї я природний ворог. Логічно. Логічно, логічно. Думаю, так. Окей, окей. Тоді погнали, погнали. Е, я думаю, що в мене перевага є. Точно, в мене є перевага. Е, так, добре, тут риба, риба ти на місці? Риба на місці. Риба на місці, це добре, риба нікуди не пішла. Е, як це так? Тут всі печері мені тепло, а ці тварини позамерзали, які тут є. Якось дивно. Е, так, мені треба вибрати, куди піти. Е, я вже хотів іти сюди, значить я сюди і піду. О, дивіться, від, відчиняється. Так, о, вирівняло клас. Поїхали, значить, далі. Так, е, і тут, значить, в кінці має бути ще один жетон. Ну, це ж логічно. Мені треба відчинити, якщо всі двері мені треба відчинити, всі брами, то значить в мене має...
У мене має бути вдосталь жетонів. Так, а це що? Це, це риба така. Так? Так, ну слухай, е... кажуть, що якщо рибі покласти палець до рота, так все золоте почнеш робити цим пальцем. <laughs> Ну, тут не так. Е, окей, окей. Риба жетон дала мені. Е, значить, я тепер можу піти е, або прямо від мене, або вліво, ліворуч. Давайте підемо ліворуч. Е, так, щоб я по черзі їх всі відкривав. Добре, сюди. Ага. Сюди не можна. Добре, я зрозумів. Значить, сюди. З рибою жетон. А-а-а! Значить, тут буде ще щось. Ага, мені показують, проводять знайомство з усіма монстрами, які тут мешкають. А хто ж тоді останній? Землетрус? Хм, не знаю, не знаю. Чи якось мені гра натякає на причинно-наслідкові зв'язки, що от ялиночку я зустрів, після ялиночки я зустрів того монстра, а хто ж буде третій? Хто ж буде наступним монстром, якого я зустріну? Невже я? Я сам, я сам найгірший монстр. Може так? Ні? Е, Окей, тут якийсь земний хр- е, хробак. Таких я ще не зустрічав. Е, значить, зустріну. Страшно. Я, значить, буду ще мати діло з ще двома видами монстрів. З ялинками, які на мене до цього тільки суворо дивилися. Але не робили нічого. А, можливо, можуть робити. З, із цими хробаками, які, мабуть, оце от вони землю і трусили мені. Може, це ці хробаки якраз ці печери повигризали, повиїдали. Так, стоп, там щось виблискує. Ні? Не виблискує? Не здалось? Так, окей, тут риба намальована. Тут ялинка намальована, як веселий Роджер. А тут що? Хробак намальований. Окей, і що, відкрилися останні двері, і вони всі зараз прийдуть до тями і почнуть за мною бігати? Знову перекинулася. Ялинка, чого ти така неслухняна? Так, все гаразд, все гаразд, все добре, все добре. Я впевнений, що ми йдемо додому. Ми йдемо додому, додому, додому. Вдома добре, вдома тепло. Вдома зараз буде хвоєю гарно пахнути. Ми на- нарядимо ялиночку, потім мандарини будуть. О, взагалі будемо святкувати, буде гарно, весело і по-домашньому затишно. Все буде гаразд, все гаразд буде. Так, так, я впевнений. Я точно впевнений. Е, так, окей. Ми щось не піднімаємося, а навпаки опускаємось. Де я? Якась величезна зала. Поки це були ще вузькі коридори, мені було якось спокійніше. Чому ця... Хробак, хробак, хробак. Де він? Де?
Е, так, гігантський хробак проковтнув тебе, але є ще од- один шанс. Який? Окей, я одразу отак вбік, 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 вбік. Добре. Так, ще, ще раз буде зараз пригати. Де він ззаду пригає? О, який він гігантський! Він не залізе за мною, якщо я в цю печерку піду. Та він прямо ж з-під мене випригнув. <laughs> З'їв мене зразу, нічого собі. Окей, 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 зараз ще раз спробуємо. Все, добре, біжу, біжу напряму. Це має спрацювати. Біжу напряму, біжу напряму. Я його надто сильно боявся. Я його надто сильно боявся, через це в нього було надто багато е, проти мене е, про, чим протидіяти. Все, я тепер біжу напряму, я біжу напряму. Він десь звідти збоку, по-моєму, випригнув останній раз. Я вже там бачу якесь світло. Ось, я, я якраз там ішов, і він звідти і випригнув. Так, світло, світло, світляке, світляке. Сподіваюся, що зараз хробак не полізе за мною. А він полізе, я впевнений, що він зараз полізе. Цей тунель прям виглядає так, ніби по ньому може лізти. Той хробак лізе. Ні, ні, хух, не лізе. Хух, не лізе. Добре. Так, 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 так. Е, все, ми майже вдома, я впевнений. Вдома ж добре, ми хочемо додому. Додому. Лізе хробак за мною, лізе хробак за мною. Я ж казав, що полізе, паскуда, лізе за мною. А-а-а! Біжи, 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 біжи. Я ж тобі нічого не зробив, хробаче. Окей, є, є ще інший шанс. І давай ще раз. Мені знову треба сюдою пробігти, серйозно? Окей, е, значить від хробака можна бігти напряму. Саме головне зараз е, спішимо, просто спішимо, біжимо, не зупиняємося. Я зупинявся, надто сильно оглядався, я був правий. Хробак, хробак хоче цей, хоче мене з'їсти, і це він по цьому тунелю, він же ж цей тунель прогриз, він за мною по цьому тунелю лізе. Ти ж, мабуть, холоднокровний, як це ти тако в землі зараз при такому сильному морозі можеш так повзати? Я не вірю, я не вірю. В хробаків такої властивості не повинно бути. Ти якийсь неправильний хробак. <laughs> <laughs> Окей. Добре, поспішаємо, поспішаємо, поспішаємо. Біжимо, біжимо, біжимо. Не озираємось, не озираємось. Озирнешся і все, озирнешся і все. Він нас дожене, якщо ти озирнешся. Не озирайся, не озирайся, не озирайся, не озирайся. Нема там нікого, там нікого немає, нікого немає. Нікого немає, але ти біжи швидше, біжи швидше, біжи, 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 біжи. Не вздумай розслаблятися, не розслабляйся, не зупиняйся, не зупиняйся, поспішай, поспішай, поспішай. І якщо будеш поспішати, не наздожене, не будеш поспішати, не наздо... тоді наздожене. Ну ж бо, давай, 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 іди, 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 крокуй, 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 ще, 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 рухайся, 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 рухайся. Ми вийшли з печери. Фух. Фух. Я пропоную це відмітити. Давайте рубанемо чайку. Як це я можу не відмітити це чайком? Добре, чергова перемога над природою. <laughs> Людина мільйон, <laughs> природа нуль. <laughs> Окей, добре. <laughs> Все, ходімо, <laughs> пораділи. Ялинки більше на нас по злому не дивляться, бо це ялинки не родичі тієї ялинки, яку я несу, везу з собою. Це вони не родичі, ти, вони через це так ставляться байдуже. Так, я сподіваюся, що ми близько вже біля нашого дому. Ти знаєш цю місцевість? Слухай, якщо ти так бродиш в лісі, то тобі не бажано ходити в ліс, якщо тебе так легко зробити так, щоб ти там бродив. Завжди якось тримайся близько біля дороги чи що, а то так ти якось дуже глибоко в ліс зайшов. Я знов прийшов до озера? Ось тут ніби стежина є. А, це моя хатинка? Тю, клас, я дійшов додому. Ура! Ура, я вдома. Треба оглянути, як. Слухай, у тебе якесь скупеньке подвір'я довкола. Ти б трошки розчистив собі тут місцевість. Можна було б щось посадити собі, а то в тебе тільки одні дерева. Хоча, мабуть, тобі просто класно, ти чилиш собі, кайфуєш в лісі. Тобі добре, треба випити ще чаю. На порозі рідного дому дуже добре, дуже добре, дуже затишно. Добре, ідемо додому. <laughs> Самовар. <laughs> Так, е, в нас є такі класні ці. Ось. Іграшки. Декорувати ялинку. Декорував ялинку. Класно, гарно. Так, тут ще в мене чай залишився. Спробую ще чай з самовара. Не знаю, звідки він смачніший.
Так. Годнота. Годнота, красота. Взагалі просто прекрасно, дуже гарно. Я навіть скріншот зроблю. <laughs> Просто дуже гарно. Так, е, що ж, сісти. А що? Ну, ялинку е, поставили, задекорували, тепер можна вже відпочити в себе вдома. Бо вдома добре, вдома затишно, вдома так хорошо. Правда, шкода, що ти сам живеш. Я розумію, що іноді усамітнюватися це добре, але ну, не треба ж завжди бути самотнім. А хоча я бачу, що в тебе тепер вже дуже багато друзів. <laughs> Вони всі такі злі. The end. <laughs> Клас. Е, загалом, гра справді весела, цікава, така напружені місця в ній є, і дуже вона така атмосферна вже. Зовсім нагадує про те, що ось-ось почнуться е, свята. У вас вже є святковий настрій? Якщо що, в мене вже навіть дуже є. Ось таке. Ось так. Е- подивилися гру. Гра класна, мені сподобалася. Було весело, були деякі справді напружені моменти. Така подорож ця, не знаю, атмосферна. <laughs> Ти ходиш собі, чай п'єш. Класний чайник. Я теж собі хочу такий чайник, в якого така гаряча вода всередині може бути. <laughs> Що так довго залишається теплою. Е, що ж, е, усім бажаю максимально щасливого життя. Усім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Теж дякую вам. І що ж, ось так, почали вже святковий сезон. <laughs> Добренько. Е, до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!